Страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація дванадцята. Ісус умирає на хресті.
Величаємо Тебе, Живодавче Христе, і славим страсті Твої, бо Ти спас усіх нас від смерти вічної. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус Христос закінчує своє Боже післаництво, завершує діла відкуплення, а рівночасно і своє жертвенне життя. Схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Богочоловіка завершилася. Розп'ятий за нас, Ісусе, Ти своєю смертю освятив і нашу смерть. Змилуйся над нами в останній хвилині нашого життя та подай нам ласку, щоб ми через заслуги Твоєї смерті і перед своєю смертю отримали прощення гріхів та вічну нагороду в небі. Тобі доручаємо свої душі навіки. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.